Привіт! Маємо надважливі новини. Запустили послугу «єВідновлення в Дії». Це грошова допомога від держави на ремонт житла, пошкодженого через бойові дії. Кошти нараховуються, якщо ваше майно пошкоджене через напад Росії після 24 лютого, підлягає відновленню, розміщене на неокупованій території, не було повністю відремонтоване самостійно. Чи підходить ваше майно під всі умови, перевірить спеціальна комісія. Кому недоступна допомога? Виплати не поширюються на тих, хто підпадає під державні санкції. Наприклад, санкції накладаються на колишніх депутатів та підприємців, що мають зв'язки з Росією. Перевірити себе у санкційному списку можна в спеціальних реєстрах. Посилання на реєстри є в описі до відео. Має судимості за злочини перед державою. Виплати зараховуються на спеціальну картку «єВідновлення». Відкрийте картку в одному з партнерських банків онлайн або офлайн. Розрахуватися карткою можна буде за будівельні матеріали та послуги з ремонту. Картку приймають тільки магазини та компанії, що стали нашими партнерами. Перелік партнерів знайдете на сайті «єВідновлення». Посилання вже чекає в описі. Тепер про те, як отримати грошову допомогу. Для цього потрібно подати повідомлення про пошкоджене майно через застосунок «Дія» в розділі «Послуги. єВідновлення». Якщо подавали повідомлення раніше, одразу заповнюйте заяву про виплату. Під час заповнення треба вказати, чи робили ви ремонт, пільгову категорію, наприклад, якщо маєте статус захисника, контактні дані та рахунок для виплати. Дія автоматично сформує заяву. Перевірте її та відправте в обробку. Якщо у житла є співвласники, вони мають надати згоду через Дію або офлайн, через нотаріуса, якщо співвласнику менше 18 років. З вами зв'яжеться спеціальна комісія, щоб домовитись про огляд майна. Це потрібно, щоб встановити збитки та розрахувати суми виплат. Після огляду ми сповістимо про рішення комісії в застосунку. Це все. Гроші будуть зараховані на картку «єВідновлення». Витратити їх можна протягом 12 місяців з моменту отримання. Підтримуємо та відновлюємо разом.